Європейська комісія прокоментувала ситуацію із зупинкою транзиту нафти через нафтопровід «Дружба». У відомстві наголосили, що атака на об'єкт не створює загрози для постачання палива до Угорщини та Словаччини, попри критику з боку Будапешта на адресу Києва. Як повідомляє Діаріо Естратегія, під час прес-конференції в Брюсселі речниця Є С Єва Гринцирова заявила, що наразі немає достовірних підтверджень щодо походження атаки. Водночас вона підкреслила, що подія не впливає на енергетичну безпеку Європейського Союзу. За її словами, Єврокомісія підтримує зв'язок із владою Угорщини та Словаччини, а головним пріоритетом завжди залишається безперебійне енергопостачання. Раніше повідомлялося, що після українських ударів робота «Дружби» була зупинена. В ніч на вісімнадцяте серпня підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У атакували нафтоперекачувальну станцію Нікольська в Тамбовській області, внаслідок чого на об'єкті виникла пожежа.